Обидва турніри проводилися одночасно, тому в різні кінці України відправилися дві повноцінні збірні. Делегацію на першість України з тхеквондо очолив володар Кубка світу, майстер спорту з карате Мирослав Лесюк. Нещодавно коломийські майстри цього виду спорту вибороли путівки на всеукраїнський чемпіонат в обласному центрі. Двоє коломиян боролися за перемогу у Харкові. Владислав Анастащук став першим з наших спортсменів, хто отримав бронзову медаль чемпіонату України. Його колега Руслан Куйбіда зупинився в одній шістнадцятій. Михайло Лесюк зазначив, що тхеквондо – це олімпійський вид спорту, де коломияни мають великі перспективи.
Я задоволений змаганнями у Харкові по тхеквондо, бо це наш новий вид спорту. Ми, це олімпійський вид спорту, ми працюємо до час, це у нас як дебюти, і маємо першу нагороду вже бронзову медаль Настащук завоював у своїй ваговій категорії і віковій групі. Ну і Куйбіда Руслан, який зайшов до одної шістнадцятої із сорока дев'яти спортсменів, це дуже-дуже успішно.
А у Коростень приїхали майже двісті спортсменів. Там відбувалися змагання за версією джей кей. На цьому турнірі виступали дев'ять спортсменів. Найвдаліше виступив Микола Кушнірук. В його активі три медалі. Дві медалі у Владислава Балагурука. Срібло коломияни виграли і в командному чемпіонаті. А ще на цих змаганнях Михайла Лесюка обрали президентом Всеукраїнської федерації карате-до за версією VUGO-BUDO. Коломиянин задоволений таким рішенням.
За такий час, скільки я вже в спорті, я думаю, що поки це, це не нагорода, це просто якась довіра, скоріше всього, що вибраний було президентом Федерації Всеукраїнської вудобудо. Вудобудо, так щоб люди розуміли, це повний контакт, це в шльомах, в защиті, з кидками. Ну, це більше такий чоловічий вид спорту. Ну і я думаю, що з чотирнадцяти областей, які довірили мені це, цю посаду, я думаю, що я, я задоволений цим.
Зараз коломийські спортсмени готуються до чемпіонату світу, який відбудеться у Швеції. Атлети вдячні президенту обласної федерації карате, а також міській та районній владі. Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події ен те ка».